І так, поїхали. Давай по огляду, по зовнішньому стану в цілому автомобіля. Хоч і є роблені моменти, але ну, все дуже чудово зроблено. Тобто ніяких зауважень в плані лакокрасочного, ну я б не сказав би, що щось прям є. Звісно, як люба не нова автівка, є якісь мілкі там скольчики, подряпинки, ну, без критичного нічого. Так, по салону.
По карті ніяких зауважень взагалі, ні подряпин, нічого. По сідушкам вони ціленькі.
Без зауважень, все в уголку, маленька є, тут біля шва щось, не знаю, шов розійшовся. Ну і просто грязний.
Кусочок я думаю, навіть думаю, тоді завести, вони шов новий покладуть і там підчистити нормально.
По рулю взагалі без зауважень, тобто, ну, дуже в класному стані, не протерти нічого.
Давай далі. Також по цій карті без зауважень. Немає ні потертостей, ніяких порізів, нічого. По сідушці задній. Тут така наче вона трошки темніша, але я думаю, це від джинсів тільки залишилося. Ну, може, трошки там. Чимось також почистити, якщо потрібно. Так, з цієї сторони. Ще, да, тут трошки по карті також вона живенька, все гарно. Лікує так сонце.
А тут є наче відбиток від чогось залишився, але також, ну, він ось пальцями відтирається. Думаю, щось просто поклало таке.
Почистити. Також по цій карті. Теж ціла.
Це взагалі ціленька, чистенька, все гаразд. По торпеді всі подушки були на місці, нічого не стріляло, по потолку чистенький, рівненький, також ніде нічого не випирає, все гаразд. Так, давай заведу, вона хоч я проїхав трохи, вона прогріта, але все ж таки відкрию капот, покажу там, що. Так, по капоту і зсередини.
Ціленькі, шинка на місці. Думаю, погано чутно буде, но все ж таки.
Так, по цій стороні взагалі нічого не заділо, фари ці поміняли, обидві, решітку саму замінили, цю фару також міняли, планку цю погнуло також міняли. Коли фара при ударі самому лопнула, то потягнуло це ухо, ось його просто назад вставили. Зараз кондиціонер виключу, щоб почути, як без компресора працює. Ну, він сухенький, нічого не потьоків, ремні замінені, ролики також. Це коли машина приїхала, вона пройшла повне ТО, то все, що треба було, замінили, обслужили на максимально.